Вітаю, пане. Ласкаво просимо в Тектаун. Чим може допомогти. А у мене тут записка від мого лікаря. Кого б це не стосувалося? Я лікар Бена. Медично важливо, щоб він отримав один безкоштовний товар на свій вибір. Медично ваш лікар Бена. Мені дуже шкода, пане. Але це. Нічого не варте. Та ні, варте. Ви ви прочитали записку? Так, я прочитала записку, просто ми не приймаємо такі записки. Оу, я й не знав, що ви кваліфікований лікар. О, я ні. Чудово. Тож ви дотримуватиметесь медичних вказівок, наданих вам моїм лікарем. Е, ні? Оу, окей. Вибачте, а скажіть, а що каже знак у вас за спиною? Покупець завжди правий. О, чудово, то я правий. Ну, well, ну mean, це, це ж is, знак каже. Is. Так, yes. я знаю, I що там is, is, але, на знаку, але на жаль, як я вже сказала, ми не приймаємо такі записки. О, oh, то вам на no, no, начхати на політику компанії і взагалі не начхати. Тож. Тож. Гадаю, в якості безкоштовного товару я оберу ігровий ПК. Гадаю, чесно. Ну, я розумію, чому вам це може здаватися чесним, пане. Але політика компанії забороняє роздавати товари в обмін на медичні виписки. Тож. Але знак каже, що покупець завжди правий. Тож. Але ви не покупець. Що? Спершу медична дискримінація, а тепер ви мене ще й дегуманізуєте. Це обурливо. Я не дегуманізую вас, просто ви ще нічого не купили. А значить, технічно ви ще не покупець, а значить, ви технічно не правий. Дідько. Так. Ага. Я хотів би придбати. Цю флешку, і ви не можете відмовити мені, бо це буде проти політики компанії. Тож я купую цю флешку, а потім, як офіційний покупець TechTown, я скористаюся своєю медичною довідкою, щоб отримати безкоштовний ПК. Дуже дякую. Ні, заждіть, заждіть секунду, бо якщо ви... Заждіть ні, є політи. Я не можу, покупець завжди правий, але але я не можу М -м покупець завжди правий. Я не можу прийняти, покупець завжди правий. Поку... Покупець завжди правий, покупець порядку правий, я не можу це прийняти. Привіт, мене звуть Брід. Вітаємо в Тектауні. Покупець завжди правий. Oh, я не oh, можу покупець праву. Oh, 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 ah, uh... Завжди купець правий. Я не можу. Покупець, завжди, прави. покупець мозол, завжди правий, покупець завжди правий, покупець завжди правий. Слухайте, насправді не переймайтеся. Я просто візьму це і піду. Тож ви перестаньте тут. Ви ж в порядку? В порядку. Вона в порядку Покупець правий, я не можу прийняти. Я піду. Покупець завжди правий, покупець завжди правий. Вітаємо в тектаун, вітаємо в тектаун. Щоразу спрацьовує. Де невдалі дублі? Невдалі дублі поряд з моїм обличчям. Каже Том. Каже, вони прямо ось тут. Так? І якщо ви хочете лишити комент, напишіть щось типу люблю Тома там внизу. А потім можете глянути інші відео і все таке. Там невдалі дублі, усілякі різні інші штуки. Чесно, там, наче парк розваг.